Привіт усім! Зараз я знаходжуся у місці, де хочуть побувати майже всі чоловіки і не тільки. У місці, де дійсно не шкода залишати свої гроші. Це автосалон. Коли переступаєш поріг, серце починає битися швидше. Ви, мабуть, гадаєте, що я прийшов сюди, щоб купити собі автомобіль. Я також хочу так думати, але я прийшов, щоб навчитися мити цих омріяних красунь. Чому я вибрав саме цей автосалон? Тому що тут є весь спектр послуг по мийці авто. Поїхали! Привіт, мене звати Андрюха, тебе як?
Доброго дня, Володимир.
Володимир, в тебе є якась для мене форма, щоб я не мив тачку у цьому?
Так, звісно, зараз.
Вова, розкажи мені, що таке мийка класу люкс, бо мені вже трохи лячно.
Ну, изначально эта мойка начинается из мытья двигателя, мойки самого кузова автомобиля, прибирання салону та натирання твердим воском. Вот. Ну, сейчас изначально.
Почекай, мені здалося, чи ти сказав, що ми будемо мити двигун.
Да, будем начинать из мойки двигателя.
Я такого ніде не зустрічав, ну хочу це побачити. Давай помиємо двигун тоді. Зараз я ховаю найголовніші запчастини автомобіля, щоб вони водою не зламалися, можна сказати так. Щоб ми не пошкодили автомобіль. Тому що в якому стані ми його беремо, в такому стані ми його віддаємо, тільки набагато чистішим. Сподіваюся, що в мене вийде вимити цю лялечку. Ми покривали двигун хімією двома слоями, все, що під капотом. Тепер ми змиємо хімію разом з брудом. Я чекав цього моменту дуже довго. Завжди в дитинстві, коли я приїжджав з батьком на автомийку, мені завжди хотілося попрацювати чим? Каршером, так?
Так.
Тож я чекав цього моменту.
Ну, сейчас тебе будет такая возможность. Ну, я сам смою вот этот двигатель, а ты уже будешь работать по самому кузову автомобиля.
Добре, домовилися. Головне, що я зможу це зробити. Оу.
Ми з Володимиром помили двигун. Я перший раз таке в житті бачив, чесно. Я ні разу не бачив, як миють двигун, не гадав, що це потрібно робити, але тепер він як новенький. А зараз я буду наносити хімію на кузов автомобіля. Ви уявляєте, друзі, цією серветкою потрібно натерти весь автомобіль. Це дуже кропотлива робота і займає багато часу. Мені вже тут не подобається. Тепер цей автомобіль готовий, він чистий і натертий воском, але ми вам хочемо дещо показати, навіщо ж таки ми натирали його воском. Що ж, з цієї роботи що можу сказати? Мені дуже сподобалося працювати каршером. Дуже важко було натирати воском, тому що це кропотлива робота і забирає дуже багато часу. Якщо ви хочете, щоб ваша лялечка була такою ж чистенькою, як цей автомобіль, приходьте сюди. У наступному випуску у мене буде інша робота. Для вас працював Андрій Іванюк. Пока!